Газових блекаутів в нас ще не було і дуже сподіваюся, що не буде, оскільки їх наслідки є набагато довшими та важчими, ніж в електричних. В короткотерміновій перспективі єдиним методом вирішення ситуації є кардинальне збільшення обсягів імпортного газу з європейського напрямку. Саме над цим зараз працює українська газова команда і працює відносно успішно. Сподіваюся, що в них все вийде, і на найближчі два тижні ми зможемо замістити ті обсяги газу, які ми втратили, обсягами імпорту з Європи. Тут також варто сказати, що вартість газу, який імпортують зараз з Європи, є суттєво вищою, ніж та ціна, яка була влітку. І так буває часто, і так сталося саме зараз. Думаю, зараз не варто шукати винних та витрачати час на суперечки, хто в цьому винний. Зараз важливо сфокусувати наші зусилля на тому, щоб цього імпорту було як можна більше і щоб Нафтогаз мав всі достатні кошти для того, щоб його забезпечити.